У далекому-далекому лісі жив маленький світлячок на ім'я Люм. Він світився особливо, не завжди, лише тоді, коли відчував щось тепле у своєму серці, наприклад, радість, доброту або дивне передчуття. Інші світлячки сміялися з нього. У Люма світло то є, то нема, ніби настрій у хмаринки. Але Люм не сердився, він просто був іншим. Одного разу глибокої ночі, коли навіть сови мовчали, Люм почув щось дивне, наче десь далеко хтось кликав його, та не голосом, а тихим диханням. «Ой, що це?» – прошепотів Люм. Той звук ішов від старого озера, яке усі боялися. Казали, що там темно, як у дірці між зорями, і з води іноді виходять сни, які ніхто не пам'ятає. Люм був трохи наляканий, але ще дужче зацікавлений. Він розправив свої крильця і полетів. Усе довкола ставало темніше й тихіше, а коли він дістався озера, його світло згасло. «Ой», – прошепотів світлячок, – «я не можу світити». Та тут із води повільно піднялося щось прозоре. Воно було м'яке, як туман, і світилося зовсім трішечки. «Ти світлячок, так?» – пролунав спокійний голос просто в думках. «Ага, тільки щось я перестав світити», – відповів Люм. «Ти з неба?» «Ні, я з лісу. А ти хто?» «Я була зірочкою, але давно впала в озеро і зовсім забула, як світити». Люм широко відкрив очі. Він ще ніколи не бачив справжньої зірки. «Можеш мені допомогти згадати, як це світитися?» – запитала вона. Люм трохи подумав, потім згадав, коли він світиться, це завжди від добра.
І він раптом захотів, щоб цій зірочці стало хоч трішки радісно. І чмок, його черевце ніжно засвітилося. І тоді тінь у воді стала яскравішою, тихо, лагідно, мов нове дихання, з глибини озера з'явилось крихітне світло, мов спогад, мов надія. Твоє світло нагадало мені моє. Дякую, Люме. А потім сталося ще щось. Поверхня озера, що завжди була темною і гладкою, як дзеркало без відображення, раптом почала тремтіти, і на ній з'явилися зорі. Вперше за багато-багато років. Вони мерехтіли прямо у воді, як ніби нічне небо вирішило торкнутися землі. З того часу щовечора в озері відбивалося зоряне світло, навіть коли небо було вкрите хмарами. Усі мешканці лісу приходили подивитись на це диво. Їжачки, метелики, білки, жабки – усі сиділи тихенько, мов у театрі, і дивились на магічне відображення. І серед них усіх завжди був Люм. Маленький, світлий, тихенький. Він не хизувався і не розповідав, що це все завдяки йому. Але всі і так знали, бо його світло було особливим. Воно не просто світило в темряві, воно будило пам'ять. Пам'ять про те, ким ти був і ким ще можеш стати.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.